Рубрика "Фальшиво, зате правдиво". Минулого разу в нас в гостях у Музгарбузі, правда, був Сашко з групи "Манускрипт". І ми вирішили витиснути з нього вже усі соки. І він, звичайно ж, погодився нам заспівати якусь українську композицію якогось гурту, можливо, співачки чи співака з України, але ж, звичайно, не свою композицію. Привіт, Сашко, і що ти нам сьогодні заспіваєш?
Я вам заспіваю пісню групи "Плач Єремії", точніше, ця пісня Костя Москальця, "Плач Єремії" тільки виконую. Пісенька називається "Він".
Отож, пісенька "Він", ремікс на композицію "Вона", кавер-версія на композицію "Вона", і він, звичайно, ще буде грати на гітарі, тому уважно слухайте.
Кавер-версія. Завтра прийдуть до кімнати хіпоблуди волохаті і поб'ють Тараса Чубая. Хтось принесе білі айстри, тими айстрами по пиці знає най, яка ото фігня. Тільки він, тільки він тут сидітиме один, буде пити, п'яніти, буде нюхати бензин, мій маленький любий друже, рок-н-рольний героїн, ти сьогодні в цій кімнаті залишаєшся один. Так вже в світі повелося, довге в нього є волосся, от такий собі п'єрнатий птах. А він просто м'ясний рокір, впевненим прямує кроком по русифікованих містах. Тільки він, тільки він тут сидітиме один, буде пити і п'яніти, буде нюхати бензин, мій маленький любий друже, рок-н-рольний героїн, ти сьогодні в цій кімнаті залишаєшся один.
Бачите, Сашко не тільки гарно зміг переспівати композицію, він ще й зібрав ось таку аудиторію слухачів. Прошу камеру сюди. Далі, далі, далі.
Дуже дякую. А ти не плануєш зробити студійний запис цієї композиції?
Так, вже записується альбом "Карикатура". Туди будуть входити не тільки ці пісні, а ще й багато інших пародій на братів Гадюкіних, пародію на групу Red Hot Chili Peppers, пародії на групу Aquarium і багато інших пісень.
Незабаром шукайте у музичних магазинах міста Львова і на лотках новий альбом, який називається, я трошки забув як.
"Карикатура".
До побачення, до наступного тижня.